Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією щодо консультацій, які проводяться зараз між міністрами земель в Німеччині. То вони багато різних питань обговорюють, звичайно, українське питання і військовозобов'язані чоловіки, які є на території Німеччини, також обговорюються, що з ними, як, чи будуть депортації, що інше може бути. І інша тема – це пропозиції Польщі щодо створення єдиної європейської спільноєвропейську ППО, щоб захищати всю Європу. І на це пропонують виділити дуже немаленькі кошти. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом. Не забудьте підписатися. Ваша підписка, ваш лайк, репост, коментар – це все дуже допомагає розповсюджувати україномовний контент і допомагає розвиватися цьому каналу. Дякую всім за вашу підтримку. А також для всіх, хто зараз за кордоном, а більшість, хто слідкує за цим каналом, це українці за кордоном, чи в Польщі, чи в Німеччині, чи в будь-якій іншій європейській країні, переказувати кошти з Європи в Україну за допомогою сервісу TransferGo. Якщо ви зараз в Європі, в будь-якій європейській країні, і ви не знаєте, яким способом переказати кошти, то це сервіс TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Завантажуйте на телефон і буквально в 2-3 кліки ви переказуєте свої фінанси своїм рідним, своїм друзям в Україну. Також всі перекази з Європи в Україну є без комісії. Не два перших, не три перших, не перший. Повністю всі перекази з Європи в Україну є безкоштовними. Ви бачите, скільки ви хочете переказати, стільки людині ви її перекажете, і ніяких додаткових фінансів стягуватись не буде. І ще одне дуже важливе. Зараз в TransferGo є дуже класна бонусна система. Вона є обмежена в часі, і якщо ви запрошуєте друзів користуватися також TransferGo, ви отримаєте за це гроші. Якщо ви запросили одного друга, отримаєте 20 євро. За другого свого товариша 30 євро, за третього 50. І взагалом за трьох своїх друзів ви можете отримати 100 євро бонусу. Тому користуйтеся TransferGo і запрошуйте друзів також користуватися TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання, завантажуйте і переказуйте. Отже, вчора відбувалися консультації на території Німеччини всіх міністрів всіх земель. Дуже багато різних питань піднімалося, ну, звичайно, українське питання теж було на порядку денному. Що ж робити з українськими чоловіками, які є на їхній території, а їх налічується близько 200 тисяч, по різних підрахунках, можливо, 250, які є призивного віку, які підлягають мобілізації. Але вони не стоять на військовому обліку. Або стоять, але не обновлені дані. Ну, тобто різна ситуація в кожного своя. І ось вони думали, гадали, а попередньо ми вже не один раз чули, що були різні заклики, що треба їх змушувати, не треба змушувати, можливо, хтось пропонував депортувати, але ні.
Попередньо сказали, що депортації українцям не будуть давати, тому що вони є під захистом і їм не загрожує депортація. Але різні міністри пропонували, що все ж таки мають бути або якісь санкції, або все ж таки треба допомогти Україні, українських чоловіків за кордоном змусити стати на військовий облік. Як це буде, поки що не вирішено. До якого числа, ніби попередньо є заяви, що до червня місяця мають розробити якийсь план, якусь структуру, якийсь, можливо, закон, якусь вказівку, щоб чоловіків, військовозобов'язаних на території Німеччини, зобов'язати до військового обліку. Так, щоб вони прийшли і стали на цей військовий облік. Але про депортації, про якісь обмеження у зв'язку з цим не йдеться. Вони є під захистом Німеччини, як і інших країн, і їм не загрожує депортація, якщо вони не будуть порушувати грубо закон Німеччини. Це попереднє рішення без поки що якихось там законних актів чи підзаконних актів, чи якогось закону взагалом. Хоча ми про це вже також не один раз говорили, що вже багато країн, різних міністрів висловлювалися, що без загального рішення Європейського Союзу, ну, напевно, що жодна країна Європейського Союзу не буде проводити депортації чи примусово виганяти зі своєї країни чоловіків з України. Спочатку якісь були такі заклики, потім думки тих політиків, міністрів змінюються, і всі майже в один голос говорять, що якщо буде загальноєвропейське рішення Європейської комісії, що ось так робимо, так не робимо, ось таке приймаємо, а таке не робимо, то тоді вони будуть приймати рішення на своїй території. Так, щоб одна країна Європейського Союзу вирішила щось зробити кардинально інше, як бачимо, не відбувається, ну і думаю, що не буде відбуватися. Але якісь певні незначні рішення, можливо, якісь певні обмеження можуть на своїй території ті чи інші країни приймати. Але ще раз наголошую, про депортацію чи примусове повернення українців в Україну не йдеться. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликає Європейський Союз побудувати спільну систему протиповітряної оборони, а також виділити щонайменше 100 мільярдів євро на спільну оборону на тлі дедалі більших безпекових загроз. Багато грошей, які добре і розумно витрачені на безпеку Європи, надовго утримують війну від кордонів Європи. Можливо, назавжди, сказав Дональд Туск. Таку думку також розділяє президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона вважає, що ЄС має відновити, поповнити і трансформувати свої збройні сили. Так підтримала заклик польського прем'єра щодо створення спільної європейської ППО. Туск також закликає Євросоюз зміцнити свої зовнішні кордони, зауваживши, що країнам потрібно витримати найближчі роки на нарощування військової готовності, достатньої для того, щоб стримувати потенційних ворогів. Варшава вже заявила, що хоче приєднатися до ініціативи «Європейський небесний щит», участь в якій зараз бере 21 країна. Отже, як бачимо, щоразу частіше Польща заявляє про загрози з боку Росії.
Чи на свою територію, чи на Балтійські країни, немає різниці, але на країни Європи, на країни НАТО. Спецслужби про це говорять, різні радники, міністри, прем'єр-міністри, президенти, тобто різні консультації проводяться і вони закликають: давайте щось зробимо, щоб себе захистити, давайте щось зробимо, щоб себе захистити, тому що ми над цим працюємо, інші країни теж, але цього недостатньо. Якщо би таке сталося, що Росія посуне на нас, ми не зможемо втримати, тому що нам треба більше, потужніше і себе перестрахувати. Я вже говорив теж неодноразово, я думаю, що Росія все ж таки не посуне на НАТО, а якщо і таке станеться, то десь дуже-дуже згодом, тому що в неї зараз досить серйозні втрати, і їй потрібно буде відновити свої сили, своє військо. Це потрібно буде не один місяць. Але таке можливо, і таке допускаю не тільки я, а таке допускає багато політиків, багато військових. Тому Польща, як бачимо, все частіше закликає європейські країни зробити якийсь спільний проект, ППО спільне, там, не знаю, ще якісь спільні проекти, які дадуть можливість наростити військову силу в разі якогось конфлікту, в разі якоїсь провокації, взяти і відбити його, а не втрачати територію, а потім ту територію пробувати повернути. Для цього потрібна потужна армія. Як ми всі вже переконалися, хто має сильну потужну армію, той не переживає, що до нього хтось прийде і щось таке забере. Це факт. У нас такий зараз час, на жаль, сильніший має можливість нищити слабші країни, слабші нації. Ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Також всіх туди запрошую для того, щоб бути в курсі всіх останніх подій на кордоні, в Польщі і отримувати саму останню інформацію. Приєднуйтеся. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за допомогу і підтримку.